Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати, що терпите мої роздуми, ділитесь своїми, робите свої кроки до нашої спільної перемоги. Робимо це разом. Ну а сьогодні будуть традиційні зашквари тижня. За моїм сприйняттям, в зашквари тижня весело залітає Ллойд Остін, буде бенефіс Ллойда Остіна. Поділюсь своїми думками, що коїться з сьогоднішнім Пентагоном, Білим домом, що з ними не так. Ну а наприкінці спробую ще поговорити з вами про наше майбутнє, в чих вона руках і що нам з цим робити. Ну, я думаю, що всі бачили це <laughs> бліяння на слуханнях в Сенаті. Я, чесно, був шокований, здивований. Я вперше бачив Остіна в такому розгубленому стані, який не мог сформулювати жодної конкретної думки, надати впевнену генеральську відповідь на конкретні запитання сенаторів. Ну, перше, це його бліяння щодо перемоги, що він вважає перемогою України. От що зайве підтверджують, що немає у Сполучених Штатів сталої думки, що таке перемога, чи має Україна перемогти Росію, знищити ворога на своїй території, вийти на територію кордонів 91-го року. От подивіться, як це відбувалося, цю відповідь, і складіть своє враження про Пентагон, про генералів, ті, хто нам рекомендував провести контрнаступ. Про це ще я скажу додатково.
What does victory look like for Ukraine?
Yeah.
How do you define victory?
You may have heard me say this earlier, Senator, but we've said from the very beginning that what we want to see is a Ukraine that's a democratic country that is independent and has the ability to protect its sovereign territory, to defend its sovereign territory, and to deter aggression.
Does that mean Crimea is part of Ukraine?
Crimea is a part of Ukraine, Senator.
Well, okay, right. But in order for the war to be over, does Ukraine have to control Crimea?
In terms of how things transition going forward, and I would not want to predict what President Zelensky will decide.
Ну, я на цьому тижні вже робив відео Щодо наших союзників у вигляді Білого дому, Сполучених Штатів взагалі, і що нам потрібна політична гігієна, вони не зацікавлені в перемозі України. Це зайве підтвердження моїх слів попередніх. Ну а за фактом, це вже такий ланцюг послідовних дій Сполучених Штатів США щодо лагідної евтаназії України. І от я вже говорив, контрнаступ 23-го року це було таке яскраве підтвердження, що Пентагон нас лагідно зливає нашу перемогу. Тому що навіть в такому стані генерал Пентагону, генерал Збройних сил США має розуміти, що і проводячи ігри, не маючи переваги в повітрі, не надаючи необхідну кількість озброєння, яку обіцяли, яку президент визнав, що вони навмисно не надали на контрнаступ, а ми почали.
До сьогодні з того пакету 4 бригади голі. 4 бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. 4 бригади.
І навіть ці ігри, які вони провели, там 8 ігор, продемонстрували, що з вірогідністю 50 на 50, тобто може вийде, може не вийде, з втратами 40% ми виходимо на Азовське море. Тобто, ну, і ще раз підкреслюю, кожні військові ігри, стандарт, якщо втрати 30%, це вважається невдалим наступом і такий наступ не планується. 40% для американців нормально. Знаючи, усвідомлюючи, що вони нададуть необхідну зброю, вони спонукали, змусили нас піти у цей безглуздий контрнаступ. Навіщо? Щоб українці засвоїли вивчену безпорадність. От, пам'ятаєте, як з крисами, які перестають противитись ударами електроструму, да, звикають до цього і навіть не тікають, коли відкривають клітку, а чекають наступного сеансу електронного струму. Так і нас привчають до того, що ми не зможемо перемогти. Це неправда. З цими союзниками ми не зможемо перемогти. Ну і далі ж, знову ж таки, заява того ж Ллойда Остіна на цих слуханнях в Сенаті, що він заявив щодо ударів по російським НПЗ Збройними силами України. Коли ЗСУ б'ють по російських НПЗ, вони шкодять світовому енергетичному комплексу. Ви розумієте? Удари по НПЗ Росії – це є удари по світовому економічному комплексу, <laughs> щоб ви розуміли. Україні краще завдавати ударів по тим об'єктам, які безпосередньо впливають на перебіг бойових дій. Тобто Заправка танків, виїзд на лінію огню, знищення українців – це законна ціль, тобто безпосереднє знищення, але не дати можливість танкам заправитись і приїхати знищувати українців – це вже завдання ударів по світовому енергетичному комплексу. Хоча я нагадаю, буря в пустині, коли вони завдавали ударів по нафтовим вишкам, по заводам НПЗ Хусейна, не було завдано шкоди по світовим економічним комплексам. Да? <laughs> Коли треба, то можна, а коли не треба, то це не можна, це завдає шкоду. А взагалі де санкції з аду? Це оце і є санкції з аду, що якщо Росія вторгнеться на територію України, то будуть санкції з аду. Оце такі санкції з аду. На сьогоднішній день Сполучені Штати – це така концентрована доза українцям, що ми маємо повернутися до перегляду умов Будапештського меморандуму, коли вони гарантували нашу безпеку у разі відмови від ядерної зброї. То якщо цієї гарантії безпеки немає, значить ми можемо повернутися до озброєння ядерною зброєю. І це підвищить гарантії безпеки, світової безпеки. Тому що, ну, йдемо за логікою цього товариша генерала Остіна. Або ми готуємося до лагідної евтаназії, нас будуть продовжувати знищувати всілякою зброєю, вони будуть знищувати свої касетні боєприпаси. В Америці, я попереднє відео робив з цього приводу, 4,2 мільйона касетних боєприпасів вони з квітня 22-го року утилізують, коли всі шукають боєприпаси. 1000 патріотів, нема патріотів. Як президент сказав, значить це не всім потрібно.
Ну, значить, це не всім потрібно.
І от ми маємо слухатись наших союзників, які з нами будуть до нашого кінця. Так же ж Байден сказав, ми з вами будемо до кінця. Ну, українці мають проснутись. Я розумію, що краще сподіватись на диво, да? Але ну, дива звідти не буде. Диво буде внутрі українського суспільства, яке усвідомить свою відповідальність перед майбутніми поколіннями, да? І почне боротьбу. Всі так країни створювались. Згадайте Турцію, Ататюрк. Він почав боротися, створювати власну країну, захищати власну націю. Згадайте Лі Кван Ю в Сінгапурі. Згадайте Ізраїль.
Згадайте їх боротьбу, взагалі не було країни, вони зберегли свою ідентичність, зберегли свою націю, а потім в пустелі знову відродилися. Як вони це робили? Вони це робили боротьбою. Вони навіть зараз посилають і Сполучені Штати, і інші країни, якщо це не в інтересах Ізраїля. Ну, а коли у нас це вклепка в голові з'явиться чи ні? Ну і третя заява, це була заява знову ж таки Остіна щодо ситуації в Червоному морі, щодо знищення кораблів та моряків Сполучених Штатів руками єменських хуситів за наказом Ірану. І сенатор запитує: ну коли ви, хоч, ну добре, ви не хочете Україну захищати, ви не хочете Ізраїль захищати, а коли ви, військові США, почнете захищати громадян США? Послухайте.
American warship through the Houthis, we will sink your ships. Why are we doing that? That's so basic to me. Mr. Secretary, you've been very strong against Iran your whole career.
And I maintain the point that Iran needs to be held accountable for what it's continues to do.
They're providing intel to kill American sailors in the Red Sea. Why don't we sink their ships?
Well, attacking Iran is a different issue, and I think
They're attacking us.
their proxies are attacking us.
No, they're providing intel to kill Americans.
Сенатор вже не витримав, говорить, хватить ховати голову в пісок, як страус. Вони вбивають нас, вони вбивають американців. І, ну, я ж кажу, що таке бліяння, ну, не той вже Пентагон, не той Білий Дом і не та Сполучені Штати, знаєте, про які ми говорили, оплот свободи, незалежності, справедливості, захист цінностей, ну, немає того. Це означає, що це має відродитись в іншому місті. І я пропоную це відродити в Україні. Мають народитися сильні люди, відповідальні за власне майбутнє, за майбутнє поколінь і почати боротись. Не буде без боротьби, не буде результатів. Ну, а завершити хочу нашим інститутом майбутнього Ігор Ліський. Не чужі люди для мене, і Ігор Ліський, і Анатолій Амелін. Вони представили нового директора Інституту майбутнього з оборони і безпеки. Пана Резнікова. Ну, якщо чесно, всі були в шокі. Мені сьогодні вранці Павло Себастьянович позвонив. Він просто, знаєте, як от наш останній прокурор, військовий прокурор, сказав: я офігів, Валера.
І я офігів, Валера.
Я офігів.
Ну, всі офігіли, тому що це вже не перший, це вже друга, ну, такий серйозний косяк. Перший косяк був з Денисенко, директором Інституту майбутнього, який заявив, що навіть після війни треба заборонити чоловікам на 3 роки виїжджати з України. Ну, от такий оплот демократії, знаєте, Інститут майбутнього. Ну і зараз вони запросили людина, ну, я вже не кажу там про яйця по 17, меми, тобто, ну, має бути якась репутація у Інституту майбутнього. Я шокований, що вони про це не піклуються, і я не вірю, що у нас такий інститут майбутнього, який не знає і не розуміє, що таке репутація. Людина, яка ще рік тому заявляла, що дрони не завдадуть суттєвих змін на фронті,
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Інститут майбутнього запрошує, щоб він директором був з оборони і безпеки. Ну, ви в своєму умі? От я Амеліну написав, ну як тепер я можу читати ваші аналітичні висновки і ваші прогнози, ваші футурологічні міркування, якщо ви не можете спрогнозувати наслідки запрошення <laughs> на питання безпеки і оборони людини, яка зробила такі провали в нашій безпеці оборони під час війни? От я вас дуже прошу, поясніть мене, глядачі, що скоїться з нашим майбутнім, що скоїться з нашими сінктенками, якщо, ну, от елементарні речі не можна спрогнозувати. Ну як можна довіряти таким майбутнім аналітичним центрам? Я вже не говорю про інші, які фінансуються за рахунок донорів, повністю фінансуються. Ну, я не знаю, навіщо було Інституту майбутньому так замарати свою репутацію, чи зможуть вони повернути свою репутацію. Я щиро їм бажаю це, але, ну, треба робити висновки. Так не має бути. Ми не можемо так розкидатись нашим майбутнім, нашими перспективами. І так важко, треба ще з цими управлінцями розібратись, які зовсім геть втратили емпатію, жертовність. Я нагадую вам про мою петицію, вона вже зареєстрована, вже більше 25 тисяч, але це петиція не для того, щоб вона набрала 25 тисяч і президент відреагував. Ми знаємо реакцію президента на подібні петиції. Це за фактом референдум. Референдум українського народу, як він вважає питання мобілізації держави, в чому вона полягає, і що ми маємо повернути лідерів саме в державу. Люди, які не здатні захищати власну державу, не мають права бути державниками, не мають займати державні посади, не можуть бути лідерами, елітою, політичною елітою і нав'язувати свою волю. Волю має нав'язувати український народ Згідно статті 5 Конституції, ми маємо повернути конституційний устрій в нашу державу. Тому прошу підтримати мою петицію, проголосувати. Нас 28,5 мільйона, 500 тисяч віддаю на чиновників, всі решта мають визначитись і проголосувати за цю петицію. А потім будемо змушувати виконувати нашу волю. Саме так, конкретними діями, конкретними кроками. Якщо у вас є свої пропозиції, але не просто ви маєте зробити, ні. Ви маєте робити разом з нами. Хочете втілювати власні проекти, ставайте поряд, пропонуйте і їх робіть. А страна совєтів, вона вже зникла, слава Богу, більше 32 роки. Так що не опускаємо руки, боремося. Лише в боротьбі наше майбутнє, наша державність і збереження української нації. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!